Програма «Гроші» оголошує безпрецедентну акцію. Ми готові платити титушкам. Зараз вони отримують двісті гривень за розправу над мітингувальниками, а ми дамо по триста кожному, хто розкаже про тих, хто саме замовляє погроми.
Тітушки, по суті, легалізовані владою. На цих кадрах, відзнятих вчора в Дніпропетровській ОДА разом з силовиками, десятки парубків у цивільному з жовтими стрічками на руках захищають від штурму адміністрацію. Міліція роздає їм бити та свої щити. Щоправда, не всі вміють їми користуватися. Запорізьку адміністрацію разом із спецпідрозділом «Беркут» захищав спецпідрозділ «Тітушки». Минулої ночі в Запоріжжі, Дніпропетровську, Сумах та Черкасах тітушки пліч-опліч з силовиками, як одне військо, жорстко зачистили вулиці. Спортсменів озброїли травматичною зброєю і правом бити всіх. Ніч була спекотною. Всі, хто знаходився на вулицях, без розбору пакували в автозаки. Сотні побитих, десятки затриманих. Постраждали не тільки мітингувальники і звичайні мешканці, а й українські та закордонні журналісти. Цієї ночі на вулицях східноукраїнських міст виконувати журналістську роботу заборонив яскравий представник Ем Ве Ес. Київські тітушки не такі сміливі. Нічними вулицями столиці гуляти не наважуються. Добре знають, що з ними може бути. Базується група найнятих владою спортсменів у Києві в тилу в силовиків біля метро «Арсенальна».
У нас здесь семьдесят человек сейчас.
Програмі «Гроші» вдалося поспілкуватися з лідером однієї з груп київських тітушок. Принаймні, він сам себе так назвав.
А ви з ними, да?
Ходили. Я не просто, я старший.
Чоловік, по суті, зізнається, що продали свої безцінні здібності міліції за недорого.
Девушка, я сам в состоянии дать денег. Кого они? Для того, чтобы он, он, засранец оттуда, с Майдана кинул коктейль Молотова милиционера, ему дают триста евро.
Чолов'яга заспокоює, що їх боятися не треба, вони захищають всього лиш громадський порядок.
Вот мы для того, чтобы здесь не было ничего плохого.
А у Ем Ве Ес уже заявили, що не знають, звідки на територію східноукраїнських ОДА поруч із їхніми бійцями узялися молодики з битами.
В ходе расследования, естественно, будем разбираться, кто эти, будем устанавливать. Ну какие тогда добровольные помощники, кто их привлек туда?
Нам достаточно своих сил и средств, и мы действуем в правовом поле. Э, э, О тех фактах э, участия э, м, э, и неправомерных действий э, лиц, э, которых называют титушки, э, эти факты тоже являются предметом досудебного расследования.
У Маріїнському парку найвідоміша дислокація київського спецпідрозділу «Тітушки».
Скажите, зачем вам палки? Можно подержать.
А, ну она такая не особо тяжелая.
Чомусь вважається, що люди стоять тут виключно за винагороду.
Болеем, бля. За кого? Я за Януковича.
Програма «Гроші» вирішує проникнути всередину цього комерційно-політично-кримінального середовища. Оголошень в інтернеті безліч. Потрібні молоді хлопці. Спортивний досвід вітається.
Так, а за кого хоть стоять? За вла... За регионы, да?
Ми у грі. Одразу три людини готові платити гроші за нашу присутність під радою. Зустріч зранку біля метро. Головна тема розмови – як не дати себе обдурити.
Кидай, кидай всех. Ты приехал, собрал сто, сто человек. Всех да. Кинул все. У типа десять кусков на кармане.
Це справжня фінансова піраміда. За кожного приведеного друга додаткова винагорода.
Вот есть, понимаешь, сейчас десятники, сотники, да? Если десятник может дать, допустим, то, что ты выводишь свои пять человек, десять гривен тебе дать, понял? Это прикинь, сколько ему дают. Ему дают двадцать пять гривен за человека.
Підприємливі вербувальники швиденько отримують за нас гроші і зникають. Тепер у нас новий начальник, чоловік із невідомої молодіжної організації.
Встаньте сюда, ребята, по пять человек, по пять человек в ряду.
Багато хто тут і справді не приховує, що стоїть за гроші.
Оплата двісті гривень.
За день чи за
Ну, за ніч, з восьми до восьми. Аби не були гроші, я б сюди в житті не прийшов.
Загалом контингент зібрався цікавий. Цей чоловік – керівник однієї з численних груп тітушок, має судимість і скаржиться, що перебуває на гачку у правоохоронців. Тому і виконав наказ зібрати бувалих у боях дружків. Для них передбачені зовсім інші виплати.
сто пятьдесят гривен сразу и двадцать пять гривен в час. Это стоишь десять часов, это получается двести пятьдесят, двадцать часов, это получается пятьсот гривен. Плюс сто пятьдесят, это шестьсот пятьдесят. И получается там плюс-минус где-то в районе ста баксов.
Тобто тітушки заробляють в рази більше звичайних мітингувальників зі стягами регіоналів і не показуються на люди, доки не отримають команду ФАС. Наприклад, кікбоксери і ветерани спецназу, прізвища яких потрапили до нашої редакції, очікують на роботу в автобусах, якими зараз забиті столичні провулки. Багато тітушок переховуються за містом. Важко повірити, але наказ зібрати команду провокаторів надійшов йому, каже депутат, особисто від помічника губернатора області. При цьому, аби тітушки не згубилися дорогою і обов'язково зробили у Києві свою чорну справу, їхні автобуси протягом всієї подорожі з регіону сурово контролювали даїшники.
На это финансируются деньги. Для того, чтобы получить деньги, получается, гаишники должны расписаться, что ты прошел пункт А, пункт Б, пункт Г и так пошло.
В вашей ведомости расписываются гаишники?
Это получается в его ведомости.
Найгірше, що тітушки справді, тільки-но надійде команда зі штабу, готові на провокацію. Кров – невід'ємна частина угоди.
В Киеве, что если, бу- допустим, надо будет придавить кого-то или чего-то, то будет команда ФАС.
Тим часом у Луганській та Харківській областях чиновники офіційно закликали кремезних чоловіків ставати на захист влади. Опозиційні депутати повідомляють, що тітушкам у східних регіонах вже видають травматичну зброю.
Мы, депутаты Луганского областного совета, даем мандат доверия на создание народных дружин по защите общественного порядка.
Маргінальний білоцерківський боєць Вадим Тітушко увійшов у історію. Його іменем названо цілу субкультуру. Але останнім часом в нього з'явилися конкуренти.
Это мы, музыкальная титушка, рыцари двухсот гривен.
Інтернет тішить тріо з назвою «Музичний тітушка». Музиканти у своїх піснях розповідають про непросту долю нового спецпідрозділу.
Позови меня тихо на митинги, водкой шаровой напои меня, назови меня нежно титушкою. Поделившись своею чекушкою, двести гривен пойду заработаю и по фене немного поболтаю, покурю и, конечно, нахаркаю, и немного в подъезде накакаю. Позови меня, заплатите мне, заплатите мне, поучаствую я в любой хуйне.